Друзья, подходим к Новицкому замку. У нас сегодня путешествие до Новицького замку. Ще замок називається е, Будинок поганого дівчиська. Ксюха знімає нас, а ми її. Е, будинок поганого дівчиська. Кажуть, що коли вона його строїла, то тут і людей в стіни мурувала. І були тут е, якісь екстрасенси, в общем, то определили, що входить в тройку самих негативних міст на землі цей замок. Бачите? А от під замком построїли отакі красоти. І бачите, там другий замок ото з басейнами, з теплими переходами, номера от п'яти тисяч. Заходи, не бойся.